Вітаю вас, дорогі глядачі! Бажаю вам всім всього найкращого. Я Роман Завидовський. Прогноз на тиждень з першого по сьоме нуль перше уже дві тисячі двадцять четвертого року. Уже. Так що давайте ми з вами будемо дивитися по днях, що чекає Україну. Запиш-, записую це відео першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого о тринадцятій годині дня. тринадцята година зараз на годиннику. Добре, давайте, бо ви просите казати, коли я записую відео, я кажу час. Добре, давайте я подивлюсь на циганській колоді, витягну сім карт на цей тиждень. І давайте на гральній слов'янській колоді я також витягну сім карт. Давайте ми з вами будемо дивитися, що чекатиме Україну по днях. Добре, так, свічечки трошки в сторону. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Найближчі три-чотири дні прошу мене не діставати, не дзвонити. Можете написати, але я відповім через декілька днів. Я трошки відновлююся. Нещодавно у мене був такий дуже великий стрес. Хтось пише, що це нервовий зрив, тому, будь ласка, дайте мені відновитися. Добре, я записав це відео, бо це обов'язково, а прогноз по областях, до речі, буде завтра. Перше число. Карта втрат. Ну, не дуже добре ми починаємо новий рік. Ось, потеря. Двоє чоловіків грають в азартні ігри, програють. Тут король бубновий, карта сильного чоловіка, якісь активні військові дії, активізація військових на фронті. Сьогодні, першого числа. Друге число. І, до речі, да, друге число, зараз скажу. Карта возлюбленого, теж чоловік в мундирі, такий от солдат випадає, сильна чоловіча енергія. А тут п'ятірка бубнова – це карта бідності. Понеділок бідність, вівторок бідність, тобто я би сказав, що скоріше за все можуть лупити по об'єктах інфраструктури. До речі кажучи, цього тижня ще буде м, Різдво по старому стилю. Хтось відмічає Різдво все-таки по старому стилю, все одно. Добре, дивимося далі. Ой, третє число. Карта смерті падає. Поганий знак. І це не таро, це циганські карти. В циганських картах все трактується буквально. Смерть – це смерть, це дуже великі атаки, загрози, смертельні небезпеки, знизу валет піковий, карта ворога. Тобто я думаю, що в середу нас може чекати досить жорстке комбо небезпек. Я розумію, що після сьогоднішньої ночі багато хто скаже, що куди далі. Ну, не, до, не треба недооцінювати конкурентів, ворогів. Добре, дивимося далі. Четверте число, четверте нуль перше. Офіцер. Дуже багато чоловічих карт на цей тиждень. Офіцери, солдати, там багато чоловічої енергетики, поки що жіночих карт взагалі не випало. І тут знову чоловік, валет червовий. Активні військові дії на фронті. Ну, ніби більш-менш день спокійний, хоча б четвер. Четверте число більш-менш нормальне. П'ятниця. Знову карта витрат, карта втрат, знову погана фінансова карта. Бачите, такий гаманець, а з нього копійки падають. Нехороший знак. Певні втрати можуть бути такі нехороші. Дев'ятка, хрестова карта захисту. Максимально подбайте про свій захист та свою безпеку. Ну, таке собі, теж ніби не дуже жорсткий день, але все одно подбати про свою безпеку треба. Тепер давайте подивимося шосте число. Святвечір по старому стилю православному. Дехто, навіть не дехто, а багато хто буде відмічати по старому стилю, тому давайте подивимося, що буде на православне Різдво на шосте число святвечір. Вдовець, кладбище. Поганий знак, погана карта, удари, атаки, небезпеки, провокації, загрози атак досить сильних і можливі смертельні небезпеки. І нарешті хоч одна трошки жіноча енергія, дама бубнова, карта сильної жінки. Я думаю, в цей день будуть дуже жорстко бомбити. Дуже жорстко бомбити. Сьоме число. Карта агресії, карта лживості. Бачите, така гадюка нападає на кота. До речі, минулого тижня на п'ятницю, коли були найбільші теракти і найбільше людей померло, мені теж випадали гадюки. Так що сьоме число Різдво теж буде погане. Семірка бубнова, вогонь, вогневі атаки, вогневі загрози. Одним словом, тиждень буде дуже небезпечним і дуже багато бачу болю, агресії та смертельних загроз. Більш-менш нормальні дні, більш-менш спокійні дні – це четверта п'ятниця. Все решта насправді дуже і дуже печальне в цьому плані. Тому, будь ласка, себе бережіть. Я бажаю вам всього найкращого. Хто буде відмічати Різдво цього тижня, будьте уважні, будьте начеку. Можуть бути дуже жорсткі атаки, смертельного характеру в тому числі. Дуже тяжкі і негативні. Найтяжчі і найжорстчі дні – це понеділок, вівторок, середа, субота і неділя. Тобто п'ять з семи днів мені випадають поганими, агресивними та небезпечними. Бережіть себе. В будь-якому випадку бажаю вам всього найкращого. Нехай у вас все буде добре.